Вітаємо вас, наші шановні слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Аконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Робота з травмами та моральними конфліктами». Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Цей подкаст стосується особливого навантаження в системі охорони здоров'я, коли працівники лікарень, медичних установ, служб екстреної допомоги стикаються з травматичними ситуаціями або мають справу з пацієнтами, які пережили травматичні події. Крім знань про основи того, як виникають стрес і травматичні навантаження, ви зможете отримати корисні поради і підказки щодо надання першої психологічної допомоги. Тут ми обговоримо роботу з моральними травмами та їх психологічні наслідки. Цю інформацію доповнюють інші подкасти нашої серії на тему вигорання в охороні здоров'я та способи боротьби з професійним вигоранням. Крім того, ми обговоримо питання боротьби з моральними травмами та їх психологічними наслідками. Які стресові ситуації можуть виникати під час роботи в галузі охорони здоров'я? Робота в сфері охорони здоров'я може бути пов'язана з різними навантаженнями, в тому числі і психічними. Вони можуть стосуватися також і питань етичної площини. Допомагати хворим, які страждають, означає співпереживати і тим самим самому отримати частку цих страждань. Це може включати, до прикладу, контакт із особою, яка важко хворіє, чи має інвалідність, чи померла її близька особа. Ці та інші думки постійно можуть пригнічувати працівника. Багато людей, які обирають роботу в галузі охорони здоров'я, також мають особисте життя. Так, ми, медичні працівники, маємо бажання допомагати іншим людям і бути поруч з ними. Проте це часто переплітається в нашій роботі з нашими відчуттями та емоціями, що в свою чергу може ускладнити нашу роботу зі стресовими ситуаціями. Люди-альтруїсти, які зосереджуються на інших, на їх благополуччі, схильні встановлювати для себе високі стандарти. У складних робочих умовах, таких як позмінна робота, це може призвести до недостатнього догляду за собою та нехтування своїм особистим життям, а згодом і до виражених симптомів виснаження.
На додаток до повсякденного стресу виникають складні та небезпечні для життя ситуації. Люди-альтруїсти часто виявляють схильність бути надмірно критичними щодо себе, а потім звинувачувати себе у всіх невдачах і прорахунках. Будь-які помилки або відчуття недостатньої допомоги можуть призвести до почуття надмірної провини. Певні ситуації в їх житті можуть викликати в них злість або гнів. Це, до прикладу, випадок, коли керівництво не забезпечує достатню кількість людських та матеріальних ресурсів для повсякденної роботи або погано справляється з кризами. Загалом подібні випадки називають моральними травмами. Які особливості роботи в умовах кризи чи бойових дій? Під час роботи в часи кризи чи в зоні війни незмінним є і надмірне навантаження на систему охорони здоров'я, що є природним. Дуже часто фахівець виконує свою роботу під загрозою власному здоров'ю чи навіть і життю, до прикладу, коли обстрілюють лікарні. Працівники медичної сфери мають справу з травмами, на які важко дивитися, а що вже казати про їх обробку та лікування. В таких випадках це викликає невпевненість в собі і в своїх знаннях, в своєму досвіді, адже багато людей свідомо чи несвідомо вважають, що вони живуть у безпечному, доброзичливому та справедливому світі, громадяни якого добре ставляться один до одного. Такі базові припущення можуть назавжди похитнутися, коли фахівці мають справу з наслідками війни. В обох випадках мова йде про психологічну травму. Однак це відбувається не через внутрішню слабкість, а через те, що системи обробки інформації в мозку людини перенавантажені та не призначені для такої кількості травматичних ситуацій. Відповідно, це квазінормальна реакція нормальної людини на ненормальну ситуацію. Які психологічні наслідки може залишити переживання стресових ситуацій? Почнемо з гарних новин. Найпоширенішим наслідком травматичного переживання є те, що вони не залишають жодних наслідків. Навіть найгірші та найзагрозливіші події можуть бути оброблені людською психікою без наслідків. Особливо важливою передумовою для такого спонтанного зцілення є добре розвинені психологічні ресурси відповідної особи. Навіть у разі такого ж стабільного психічного стану спочатку можуть виникати психологічні реакції одразу після травми. Часто у людей зустрічаються відчуття заціпеніння або неспокою, безсоння, депресія, тривога, гнів або нав'язливі спогади. Однак ця гостра реакція на стрес зазвичай виникає протягом 4 тижнів без подальшого лікування. Тому привід для занепокоєння є лише якщо симптоми зберігаються протягом тривалого періоду часу. Чи є попереджувальні симптоми, які можуть вказувати на негативний розвиток подій?
Якщо здатність психіки до самовідновлення є недостатньою, то можливий розвиток патології. Це може виникнути за короткий час і в гострій формі, але зазвичай розвивається поступово і принаймні спочатку непомітно для оточення. Якщо у людини труднощі із засипанням і нічним сном, то це є особливо поширеними ознаками того, що з психікою щось не так. Зазвичай це може супроводжуватися страхом, сумом або гнівом. Страхи вказують на різні психічні дисбаланси. У зв'язку з війною це можуть бути агорафобічні страхи, тобто щодо перебування в ситуаціях або місцях без можливості легко їх покинути, або в яких в разі настання сильної тривоги може бути недоступною необхідна допомога. Вони стосуються небезпечних ситуацій за межами ваших власних чотирьох стін, таких як громадський транспорт чи переповнені магазини. У важких випадках постраждалі навряд чи можуть вийти з дому без супроводу. Іншим поширеним раннім симптомом є відсторонення від родини, від колег чи друзів. Це є першим, що помічають люди. Це відображається серед іншого, в коментарях на кшталт «ти не такий, як раніше». У чималого відсотка постраждалих розвиваються залежні форми поведінки. Спочатку вони намагаються заспокоїтися та стабілізувати себе, аби зменшити порушення сну. В процесі цього вони усамітнюються і стають більш залежними. Найбільш поширеним явищем в такому стані є зловживання алкоголем, наркотиками, такими як кокаїн чи марихуана. І навіть поведінка на роботі змінюється і призводить до надмірної відданості роботі та збільшенню вимог до себе на робочому місці. Завжди слід серйозно ставитися до попереджувальних симптомів як у себе, так і в інших, немає значення чи колеги, чи члена родини. Це особливо важливо, оскільки вчасна ефективна допомога може дати добрий результат навіть на дуже ранній стадії, коли вчасно розпізнати симптоми, то навіть хворобі, що починається, можна вчасно запобігти. Які психічні захворювання можуть виникнути після сильного стресу? При психічних захворюваннях виникають симптоми, які особливо часто вперше появляються після сильного стресу. До них відносяться тривожні розлади, такі як уже описана агорафобія, депресія, яка в основному характеризується погіршенням настрою та зниженням мотивації. Це часто пов'язано з наслідками моральних травм, наприклад, почуттям провини. Навпаки, події з великим страхом, такі як стихійні лиха, як правило, залишають після себе посттравматичний стресовий розлад. Основним симптомом, який слід обов'язково називати, будуть наполегливі спогади про те, що було пережито при цьому і часто продовжує повертатися до свідомості, як у фільмі «Флешбек», чи протягом дня після так званих тригерів, таких як гучні звуки, а вночі переходить в кошмарні сни.
Моральні травми та почуття провини чи гніву, які вони викликають, також можуть мати серйозні психологічні наслідки, особливо коли вони прогресують. Коли почуття провини неможливо пом'якшити, до прикладу, намагаючись загладити провину, воно часто перетворюється на сором. Сором супроводжується з переконанням, що він чи вона недостатня як особистість та більше не є соціально привабливими. Вони все частіше стороняться інших, часто вживаючи речовини, що викликають залежність, такі як алкоголь або наркотики. Гнів зазвичай пов'язаний з неправильними вчинками інших і може супроводжуватись розчаруванням або образою. Так званий хронічний гнів може накладати відбиток на стосунках з іншими людьми в багатьох сферах життя та призвести до дратівливості, нетерпіння чи знецінення. Це, у свою чергу, посилює соціальну ізоляцію. Чи то класичні симптомокомплекси, пов'язані з травмою, чи моральні, багатьом постраждалим важко розпізнати та прийняти психологічні зміни як такі. Тоді цей негативізм накопичується, накопичується і на той момент створює враження невеликого психологічного стресу, та разом з тим несе серйозні наслідки в довгостроковій перспективі. Тут варто звернути особливу увагу на фізичні симптоми, до яких належать хронічні болі, чи то в спині, чи в голові, в грудях, проблеми з травленням, серцебиття, тиск у грудях, запаморочення, ненормальні відчуття або слабкість. Водночас зазвичай обмежена і статева функція. Як боротися з психічними симптомами? Якщо люди, які зіткнулися з травматичними подіями, відчувають психологічний стрес, щоб допомогти собі, вони можуть зробити перші кроки навіть без професійної допомоги. У той же час наведеними нижче порадами та підказками можна поділитися з іншими, навіть не маючи знань про таку терапію. Відповідна інформація не є шкідливою та зазвичай не призводить до підвищеного стресу. Якщо ви хочете поговорити з травмованими людьми та підтримати їх, слід мати на увазі кілька вказівок. Якщо один із двох інтерв'юерів помічає, що емоційне навантаження занадто зростає, розмову слід перервати, а в ідеалі застосувати техніку релаксації. Ілюзійне вивільнення сильних емоцій призводить на ранній стадії до погіршення стану. Найкраще на початку розмови обговорити відповідні захисні домовленості, наприклад, використовувати жест як стоп-сигнал або практикувати техніку релаксації. Це гарантує, що те, що відбувається, завжди залишається під контролем. Перший підхід зазвичай повинен полягати в тому, щоб дати зрозуміти собі або іншим, що внутрішні реакції після сильного стресу є нормальною реакцією нормальних людей на ненормальну ситуацію.
Тому що багато хто боїться, що незвичайне внутрішнє сприйняття може звести їх з розуму, але це не так. Ці знання мають супроводжуватися ширшими поясненнями того, які зміни можуть бути прямим результатом травми, інакше страх перед невідомими симптомами може призвести до збільшення загального навантаження. Додаткову інформацію про психологічні наслідки травми можна знайти на веб-сайтах або в посібнику з профілактики, доступному німецькою та українською мовами. Ми вважаємо, що психологічні наслідки стресу можна лікувати. Якщо перші кроки до самодопомоги недостатньо ефективні, то слід звернутися за допомогою до професійних психотерапевтів. З їх допомогою можна розвіяти будь-які страхи. Крім того, корисно звернути увагу на наявні ресурси та заохотити до їх ширшого використання. Якщо у когось є хобі, наприклад, спорт, то порадити цим займатися регулярно, тобто за допомогою трьохразових 30-хвилинних тижневих занять спортом можна досягти аналогічного впливу на психіку, як і від ліків. Це не обов'язково мають бути якісь змагання, тут варто лише докласти стільки зусиль, що можна було ще говорити, але вже не співати. Загалом слід надавати перевагу таким видам занять, які викликають приємні відчуття, наприклад, танцю, догляду за собою, прогулянкам на природі тощо. Особливе значення має соціальна підтримка. Багато наукових досліджень доводять, що добра соціальна підтримка значно покращує прогноз психологічного стресу. Якщо стресова ситуація сталася лише кілька годин тому, то так звані серйозні ігри можуть бути корисними для стабілізації. Це стосується тих ігор, які стимулюють мозок до позитивної активності і тим самим перешкоджають блокуванню негативних думок і спогадів. Найкраще вивчена комп'ютерна гра – це Тетріс, у яку рекомендується грати приблизно 60 хвилин протягом перших 6 годин після події. Чи можлива перша допомога при моральних травмах? У випадку моральної травми найкращим варіантом першої допомоги саме для самодопомоги чи підтримки інших постраждалих є розмова. На відміну від перших кроків після травматичних подій, пов'язаних зі страхом, має пройти деякий час, перш ніж постраждалі зможуть адекватно сприймати моральні конфлікти та вирішувати їх. Будь-яке небажання спілкуватися слід однозначно поважати, а відповідну розмову можна перенести на пізніший термін. Один із способів боротьби з моральними порушеннями можна проілюструвати на прикладі. Припустимо, молода лікарка зробила операцію у стані стресу і довший час не мала можливості поспати. В той час включилася повітряна тривога, яка налякала її особисто. Це призвело до технічної помилки під час операції, яка спричинила пацієнту значні ушкодження. Тепер лікарка почувається винною і вважає, що вона не повинна далі працювати лікарем. Водночас вона не просто сердиться, у неї лють як на агресора, на тих, хто здійснив повітряний наліт, на адміністративне військове керівництво, яке вчасно не попередило про загрозу.
У розмові про наслідки певних ситуацій ми рекомендуємо, щоб люди, які працюють з постраждалими, спонукали до розмови про зміст конфлікту, особливо про почуття провини та гніву. Однак таке спілкування слід обмежити в перші дні, коли деталі травматичної ситуації обговорюються занадто інтенсивно і можуть призвести до помітного посилення стресу. Необхідні підказки можна знайти у відповідях на відповідні конфлікти. Наприклад, що провину не можна скасувати, але ситуацію ще можна виправити. Почуття провини залишається моральним тягарем на все життя. Але якщо хтось вчиться на цьому і свідомо вдається до виконання певних конструктивних дій, то це також сприяє врівноваженню психіки. У нашому випадку позитив може полягати в тому, що молода лікарка працює волонтером в організації з надання допомоги. Таким чином підсилюється власна етична основа та створюється ефект зміцнення та очищення власних думок. Ця ситуація, яка спонукає до того, щоб відчуття провини розглядалося з більшою відстороненістю, а згодом і прощенням. У цьому сенсі прощення означає відмову від обтяжливих і руйнівних думок, і згодом їх заміни думками про конструктивні дії та навіть вдячність пацієнтів, у яких шансів вижити взагалі не було. У той же час прощення може допомогти внутрішньо дистанціюватися та відмежуватися від людей, які повелися морально неправильно. Адже кожен, хто пережив подібне, як свідок чи потерпілий, часто продовжує думати про злочинців. Це назавжди залишається всередині тебе, як постійне нагадування, яке викликає негативні почуття – гнів, розчарування, гіркоту тощо. Під час розмови слід чітко пояснити, що постраждалі зрештою оберігають зв'язок із кривдниками у своїх думках і дозволяють цим думкам залишатися у своїй пам'яті. І що потрібно знайти надалі займатися позитивною та конструктивною діяльністю. Тому варто запам'ятати про прощення, і прощення йде тут рука об руку з акцентом на етично цінних вчинках, які практично змивають наслідки моральних порушень. Отже, на сьогодні все. Ми щиро сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня тема подкасту. Ми будемо чекати вашої зворотньої відповіді та ваших запитань. Незабаром очікуйте нові випуски наших подкастів. До побачення, бережіть себе та будьте здоровими!